Десять об'єктів нераціонально використаних та забур'янених земель виявили екоінспектори. І це лише за минулотижневою перевіркою. Орендарів уже повідомили про адмінстягнення та вилучення ділянок.
Якщо говорити про штрафні санкції з даного питання, вони мають досить такий вели-, суттєвий величину, тобто п'ять тисяч за один ар землі за нераціональні, за забур'янення земель. Кроме того, велика увага приділяється також і засмічення земель. Тобто є і забур'янення земель, але є і засмічення земель. Ми будемо працювати з тими підприємствами, які взяли в оренду земельні ділянки під ту чи іншу вид діяльності, але однак на їх земельних ділянках влаштовані сміттєзвалища. За це вони будуть притягнуті до відповідальності, там є методика нарахунку, досить суттєвий і великий штраф.
Безгосподарників виявили в Надвірнянському та Галицькому районах. Зараз активно перевіряють гектари в Богородчанах. В рамках двомісячника благоустрою екоінспектори проводять рейди з виявлення та ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Такі перевірки традиційні. Минулоріч, каже Ігор Яківчук, за такі порушення нараховано сімсот п'ятдесят тисяч гривень штрафів.
Відрадно також те, що ті нерадиві господарі, зокрема й голови сільських рад, з розумінням віднеслися до того, що не тільки штраф вони отримали, але і вони ліквідували ті сміттєзвалища. І прийшовши до нас, сказали, ну давайте, ми, ви нас оштрафували, а тепер ходіть, подивіться, як насправді зробили.
На часі, запевняють фахівці, перевірка лісового господарства області. Зійшов сніг, з'явилися сліди порушень, порубані рештки, забруднення та трелювання струмків.